Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф, і в цьому відео я хочу з вами поділитися своїм особистим власним досвідом і своїми думками стосовно української мови в Польщі. Знаходжусь я зараз в Канаді, у місті Коквітлем, провінція Британська Колумбія, територія метро Ванкувера. Дивіться, які хмарочосики гарні побудували, такі світленькі у цій місцевості. І хочу поділитися з вами інформацією актуальною, яка була на той час, коли я проживав в Польщі. Як це виглядало? Зазвичай це таке питання дуже, мені здається, індивідуальне і залежить конкретно від людини, хто як себе почуває в іншій країні і чи може він спілкуватись своєю мовою. І таке воно доволі спірне, але просто поділившись з вами досвідом, ви зрозумієте, як це може так в якихось моментах виглядати у вашій ситуації, або з вашими знайомими, або взагалі якось по-іншому, більш негативно або позитивно. Тому поїхали. Перша така причина, що я помітив, що тоді, коли між собою спілкуються два українця в Польщі, а громадянин Польщі, поляк, який не розуміє української, він може дуже-дуже сильно агресувати. Він на роботі, наприклад, зі своїм товаришем спілкуюсь українською, і поляк прям дуже-дуже сильно негативно якось на це звертав увагу, бо він не розумів, що ми говоримо. Самооцінка, можливо, в людини занижена, знаєте, і він собі думав, що ми говоримо щось погане, наприклад, в його адрес. Його це дуже-дуже сильно тригерило. І мені здається, не один я помітив такий нюанс. Взагалі, одного разу говорив зі своїм батьком, така шумна вулиця, треба звідси десь сховатися. Одного разу говорив зі своїм батьком, і він спитався, що ти, Андрій, говориш трішки англійською? Я кажу, так, звичайно. І почав там йому щось насипати, вже розповідати англійською, там, що я зараз роблю, і як я зазвичай спілкуюся там зі своїми співпрацівниками на роботі. І він почав харитись, типу, що ти мені оце насипаєш, що ти дуркуєш завжди? Ти ж знаєш, що я не розумію, нащо ти стільки оце от мені тарабаниш, типу, в такому сенсі. Тобто в мене навіть батько якось так заагресирував і затригерився з моєї англійської, бо він не розумів. То це, типу, якби логічно, що коли людина не розуміє, вона може агресувати. Але поляки, я помітив, що Сильно можуть на це звертати увагу, їх зразу цікаво, що ти йому сказав, що це таке. Тобто таке. Взагалі про поляків я не можу нічого поганого сказати, бо це класні люди. Я познайомився з багатьма класними людьми, з якими в мене були дуже класні відносини. Не можу нічого поганого сказати. І прожив там, і ця країна мені багато чого дала. Але не можу не помітити і просто не розповісти про свій особистий досвід. Тому ось так, коли вони не розуміють, вони можуть сильно агресувати. Підкрадаємось ми ближче до цих хмарочосиків, але я би хотів знайти якусь трішки спокійнішу вуличку, щоб мені не шуміло. Далі, друзі, другий такий нюанс, що я помітив, сидиш в автобусі зі своїм товаришем, наприклад, і говориш з ним. Якщо в автобусі буде сидіти багато поляків, а ви будете говорити не то що голосно, а будете просто між собою спілкуватися, вони збоку отак же будуть коситися, о, українці, наприклад, сидять. Або просто по телефоні говорити. Багато хто з людей каже, це дуже невиховано сидіти в громадському транспорті і говорити по телефоні. Але не треба так на це реагувати, тому що я думаю, що якщо говорити спокійно, нормальним голосом, не кричати, не ржати по телефоні, різні ж бувають ситуації. Може хтось по сім'ї, дружина, там, рідні, позвонити, щось в когось може трапилось, тобі потрібно швидко поспілкуватися по телефону, і ти будеш в автобусі, наприклад, це робити. І це особисто для мене було дискомфортно. Напишіть, наскільки комфортно вам спілкуватися своєю мовою в польському, наприклад, громадському транспорті. Як ви себе почуваєте, коли ви це робите? Зрозуміло, що є, це до цього ми ще дійдемо. Інше, друзі, це от про громадський транспорт. Інше, ось так взяти камеру і почати гуляти по вулиці, знімати українською, знімати відео і говорити українською в Польщі, в торговому центрі там, чи просто десь на вулиці, це буде занадто дискомфортно, бо неодноразово чув таку фразу «Мешкаш в Польщі, мов по-польську», тобто в такому плані. Тобто знімати відео, <laughs> говорити в громадському транспорті, якщо вони щось не розуміють, вони сильно агресують. Ситуація в Ужонді. Ужонд – це типу якби адміністрація, можна сказати, адміністрація міста. Дивіться, знову хмарочосики такі гарненькі ось тут. І ось тут отакі. А це, до речі, проходить SkyTrain. Це як метро, тільки тут воно, знаєте, не підземне, а типу ось таке побудоване. І ці такі потяги їздять поміж оцих будинків, і дуже-дуже гарно сидіти в такому ванкуверському метро і спостерігати за тим, як змінюються твої такі Ці локації чи як, краєвиди. Коротше, прикольно. Ситуація в адміністрації, друзі. Приходиш ти в адміністрацію, вивчив вже польську і спілкуєшся з людиною, яка там знаходиться. Мені здається, взагалі це сильно залежить від самого такого інтелектуальності, напевно, кожної людини індивідуально, хто як розуміє мову. Але якщо ти навіть вже говориш по-польську і десь сказав по-польськи, і десь сказав трішки якесь інше слово, або акцент якийсь трішки поставив неправильний, тому що в польській мові з акцентами ніби трішки простіше, мені навіть подобається це з наголосами. Наприклад, в Україні в нас наголос ставиться в залежності від слова. В одному слові це може бути на перший склад, в іншому слові на останній. Там. А в польській мові все ставиться на передостанній склад, наголос. Тобто, якщо в слові два склада, як молоко, в них млеко, то ставиться на передостанній склад, тобто на перший. А в слові, де там три склада, ставиться на передостанній, на середній. Тобто млеко там, чи ще щось. І якщо є ситуації, де ти вже навіть це правильно говориш слово польською і використовуєш просто неправильний наголос, наприклад, тебе людина, навіть працівник цього адміністрації, може не зрозуміти і сказати: не розуміємо, о co panu chodzi, там, бо ти просто слово неправильно сказав. І це трішки якось так, знаєте, неприємно, бо ти поважаєш ту країну, в якій ти живеш, поважаєш людей, їхню культуру, вчиш їхню мову. А я говорю це... Ось і, власне, скайтрейник їде. А я це говорю, друзі, не просто так, що я собі придумав, а прожив там 5 років в цій країні. І здав екзамен з польської мови, державний екзамен на B1 з знанням мови на 90%. Я її знаю, чи 93%. Тому я розумію, що я говорю, бо я вмію говорити по-польськи, і державний екзамен це підтвердив. Не по-польськи, а польською, бо польська мова. І можу говорити польською, але використавши просто неправильний наголос, тебе вже можуть не зрозуміти, скривити лице і сказати: не розуміємо, о co panu chodzi. Але зазвичай, якщо ти людина світла і ти несеш, знаєш, добро в цей світ і якось вічливо звертаєшся до людини, шануєш справді ту країну, де ти живеш, то і до тебе зазвичай в 90%, а навіть більше, будуть зустрічатись тобі добрі і класні люди. Мотоциклісти їдуть, теж трішки шумлять вони тут.
Тому ця ситуація, вона дуже така, я б сказав, індивідуальна. Є такий нюанс, наприклад, приїжджає десь з Східної України, були такі в мене ситуації, коли я чув це просто збоку. Коли приходить, наприклад, навіть під час війни, Польща зустрічає біженців, дає їм там якісь грошові допомоги, наприклад, і ця людина вирішує собі справи в цьому уженді, хоче отримати якусь допомогу, їй потрібно заповнити якусь анкету. До неї працівник цієї адміністрації говорить там щось. Musi pani złożyć wniosek на там то-то, то-то, то-то. А вона: я взагалі-то не говорю по-польськи. Ну, наприклад, тобто є наглі тупі люди, які думають, що вони пуп землі, які не поважають будь-яку, не знаю, країну, культуру, думають, що там російська це, не знаю, це мова всього світу. І всі їх мають розуміти. Вони самі, самі, самі правильні, самі мудрі. І такі люди є. Звичайно, що до таких людей буде зустрічна реакція. І я це повністю адекватно розумію. І це правильно, тому що якщо ти живеш в якійсь країні, ти повинен поважати її культуру і мову. Але в Польщі насправді є такий, знаєте, присмак націоналізму, шовінізму, я не знаю, нацизму. Ну, що от вони, наша Польща, все остальне нас, типу, не цікавить. І вони так не сильно комфортно я почував себе, говорячи українською мовою в Польщі. Це такий четвертий, друзі, нюанс. П'ятий, наприклад, на дитячому майданчику. Якщо ти зі своєю дитиною граєшся на дитячому майданчику, і з тобою граються інші дітки, поляки, наприклад, ти не можеш якось спокійно говорити до своєї дитини польською, ой, українською, а мусиш переходити на польську, бо вкруг тебе все поляки, ти повинен забути ніби як про свою таку, не знаю, ідентичність, хто ти є, бо ти, наприклад, дитину хочеш навчити першу українську, а мусиш говорити польською, щоб це якось виглядало комфортніше. Я не сильно стикнувся з такою ситуацією, бо зазвичай дружина більше проводила часу з дитиною, наприклад, на майданчику. Але сама суть, що це теж буде не настільки комфортно в порівнянні, наприклад, з цією Канадою. Канада – країна іммігрантів, сюди приїхали люди зі всього світу просто, і наскільки тут легше бути просто собою, бути українцем в Канаді. Тобі не потрібно, як в Польщі, забутися про те, що ти українець, стати поляком, таким собі ти ним ніколи, ну, ніби не станеш, поки ти не вийдеш на якийсь високий рівень, будеш мати якийсь бізнес, можливо, вивчиш гарну мову, до тебе будуть відноситись з повагою. А зазвичай Працювавши на Амазоні, будучи координатором, це відносно вже якась посада, можна сказати, на Амазоні, не рядового такого працівника, а людини, яка більш-менш трішки щось координує, переводить, перекладає стендапи з польської на українську. І, типу, якби вже якась посада. Відповідно, коли в тебе вже є така посада, люди до тебе, навіть поляки, відносяться, мені здається, трішки якось краще, які теж працюють просто звичайні працівники на Амазоні. Ти говориш польською, в тебе є якась відповідна робота, обов'язки, посада, і до тебе відношення таке краще, мені здається. А коли ти звичайний працівник, то такі, знаєте, якісь такі не сильно виховані поляки можуть бути там, наприклад, знаєте, половина таких зубів може бути чорних. Сама людина в цьому житті не добилась нічого. Зараз так ситуація склалась, що в неї в країні все набагато краще, ніж в його сусіда, і він може там деколи отак пальці загинати і казати: «Spierdalaj do swojego kraju, po co ty tutaj przyjechałeś i odbierasz miejsce pracy», чи як там сказати. Ну, коротше, ви зрозуміли, тому все дуже індивідуально, все, очевидно, що залежить від кожної людини, як до нього будуть відноситись. Але з того, що я помітив, в порівнянні Канади, Польщі і України, я роблю для себе висновок, що, напевно, навіть в Канаді легше бути українцем і говорити українською, ніж поїхати. Раніше так було, там 10 років тому, поїхав в Бердянськ, говорю українською мовою в магазині, дайте мені, будь ласка, суперконтик і маккофе. А вона така: скажи ще раз, це так забавно звучить. І вони з тебе, типу, якби сміються, бо для них українська мова там, ну вже, знаєте, дуже дивно. Тобто я себе навіть в Україні не так комфортно почував говорити українською, як в Канаді. Приїжджаєш в якесь місто, хочеш орендувати собі квартиру на 2 доби. В якесь місто, там, я не знаю, Київ і далі на схід. І все, і в тому місті вже всі говорять російською між собою, знаєте, отак на дворі. Це дуже якось, аж якось, не знаю, мені в голові це не вкладається, навіть в Хмельницькому. Між собою говорять таким українською або суржиком. А в ВКонтакті <laughs> вже спілкуються між собою російською, або по телефоні: «Здравствуйте, ваша квартира свободна?» Ну, це просто для мене якийсь, знаєте, такий парадокс. Це ж якось так неприємно робиться. Це, типу, внушила нам настільки так сильно русня, що хто говорить українською, той просто селюк, а от русський, оце вже, типу, рівень. Треба говорити російською, щоб не бути селюком, не почувати себе. Це в голові не вкладається. Я навіть не думав, що в Канаді мені буде найкомфортніше говорити українською в порівнянні навіть з Україною. Про що ми вже говоримо? Нащо згадувати Польщу, якщо навіть в Україні це було не настільки комфортно? Отаке, друзі. Чи служити в Запоріжжі там в 2013-му?
Струнко!
Теж все керівництво, всі говорять російською, бо вони ж руська, в руській армії служили, в совєтській. Отаке, друзі, отаке відео. Напишіть свій досвід спілкування українською в Польщі. Я впевнений, що він буде в кожної людини різний. Хтось взагалі не бачив в цьому проблеми, а в когось було помічено ще більше якихось негативних ситуацій стосовно моїх отаких 5 пунктів, про які я сказав. Перший, це що в мене був перший? Можливо, знімати ось так влог, автобус, поговорити, спілкування в ужонді, тоді, коли вони не розуміють української. І ще один була ситуація на дитячому майданчику. Скажіть свою ситуацію, який у вас був досвід, мені цікаво було би почитати такі коментарі. І говоріть українською.